Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти, як правильно обробляти результати в лабораторній роботі один два вивчення законів динаміки твердого тіла на прикладі фізичного маятника. Хочу вам нагадати, що фізичний маятник – це абсолютно тверде тіло, яке коливається відносно горизонтальної осі. На рисунку крапочка червоненька, яка перпендикулярна до площини коливань маятника. І в даному випадку це абсолютно тверде тіло має форму стрижня, однорідного довгого стрижня. Що ж ми вивчаємо за допомогою фізичного маятника? Ми досліджуємо закони руху фізичного маятника і як результат визначаємо прискорення вільного падіння. Робота виконується легко, тобто ви весь час переміщуєте вниз положення е, осі обертання відносно центру мас. Отже, у вас довжина маятника, це записано півтора метри, так як він однорідний до осі симетрії сімдесят п'ять сантиметрів, і ви починаєте виконувати десять коливань. У вас є таймер, у вас є кількість коливань, робите три коливання в одній точці, щоб визначити середнє значення. І після того, як ви виконали в одній точці три коливання по десять секунд, записуєте в табличку, змінюєте, отримали значення, змінюєте, переміщаєте вісь вниз е, з деяким кроком. Крок у вас також вказаний, і е, згідно таблиці записуєте ці значення. Отже, вісь у вас таким чином буде переміщатися, і знов ви виконуєте десять коливань. Все це записуєте в таблицю. Тобто виконання роботи не є складним. Набагато складніша для вас обробка результатів, тому на цьому я хочу зупинитися. Отже, коли ви заповнили таблицю і порахували всі дані в цій таблиці, тобто А – це відстань до центра мас, яка у вас прописана, і кожен раз змінюється, ви її записуєте, але увага! Вона у вас дана в сантиметрах, записати треба в системі СІ в метрах.
Далі ви три рази вимірюєте і записуєте не час коливань, а вже період, тобто отриманий час ділите на десять. Далі берете середнє арифметичне, записуєте середнє значення періоду для даної точки, для даного положення маятника. І далі вже математично підносите до квадрату і отримуєте два, дві останні колонки. Що ж потрібно зробити потім? Потім потрібно заповнити табличку два два. Табличка два два заповнюється згідно порядку обробки результатів. Відкриваємо порядок обробки результатів. Він є частиною порядка виконання роботи і починається там, де за отриманими значеннями обчисліть. Пункт чотири. Ви робите математично, як я сказала вам. А далі вам потрібно побудувати графіки, і будуєте ви їх не просто так, а будуєте ви їх для того, щоб, використовуючи ці графіки, визначити певні е, значення певних величин. Отже, на аркуші міліметрового паперу побудуйте графік залежності Т від А періоду від положення точки підвісу, розташування осі до центру мас. Для того, щоб перевірити, правильно ви будуєте графік чи ні, ви повинні читати теорію. І в теорії ви вже бачите, що у вас є рисунок два два, залежність періоду коливань фізичного маятника від відстані А. Тут намальовані і прямий, і обернений графіки, тому що ті, хто будуть виконувати роботу один чотири, бачать, що графік можна, вибачте, маятник можна підвішувати за призми, які знаходяться з двох сторін, з двох кінців маятника. Але зараз вас це не цікавить. Вас цікавить один з графіків, вони симетричні. І так як в школі ми всі звикли будувати правогвинтову систему, то е, краще взяти праву частину цього графіка, вам буде це зручніше. І далі, коли ви побудували графік, правила побудови графіків я вам теж розповідала, але ще на цьому зупинюсь. Коли ви будуєте графік, ви обов'язково перше, що робите, це ви розбиваєте е, осі, підписуєте їх.
Т у нас період в секундах, відстань до центру мас в метрах, початок координат, і далі ви розбиваєте. Ви знаєте, наприклад, що у вас е, максимальне значення це нуль цілих сім десятих метрів від центру мас. Відповідно, тепер можна розбити на рівні проміжки і отримати десь в мене так може приблизно нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість. У вас буде рівніше, тому що в мене нема е, клітинок. Але навіть я зараз постараюсь зробити розбивку правильно, щоб вам показати. Зробимо ось так приблизно нуль один. Так як у вас міліметровий папір або у кого нема е, папір в клітинку, три, чотири, п'ять, шість. Продовжимо трошки вісь, перенесемо значення, щоб нам не заважали, і нуль сім – це остання поділка, з якою ви починаєте вимірювання ваші. нуль сім. Отже, ми з вами задали ціну поділки на горизонтальній осі. Отже, це нуль один, нуль один, нуль два, відповідно, так далі, нуль сім, ціна поділки. Ще раз нагадую, що ті значення, які ви будете мати в табличці, не потрібно всі тут прописувати, для тих значень є табличка. Далі, період у вас також змінюється з деяким кроком від і до. І так як ви побачите, що, наприклад, я не пам'ятаю точно, наприклад, він починається з вісімнадцяти секунд, наприклад, починається з вісімнадцяти секунд, ви ставите тут переривання осі і пишете вісімнадцять. І закінчується він у вас, наприклад, на двадцять три. Тому ви знов-таки робите У вас є лінійка, у вас є міліметровий папір, підбираєте масштаб таким чином, щоб вийти максимально на те значення, яке вам потрібно. Так, що в нас вийшло? Трошки можна нижче, щоб було рівніше. Що в нас з вами вийшло? Вийшло вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Як я і хотіла, двадцять три секунди. Далі ви отримуєте точки, які у вас є в таблиці. І ви ставите ці точки. Ну, наприклад, ось таким чином вони у вас будуть розташовані, ці точки, наприклад. І ви не проводите це неправильно, коли ви з'єднуєте ці точки, і я бачу у вас ось такі графіки. Це невірно. Ви повинні провести таким чином криву лінію, щоб у вас всі точки були, лінія була плавна, а всі точки легли між е, цією кривою. Тобто ви проводите, намагаєтесь так, щоб у вас була лінія ось така плавна лінія. Далі, за цим графіком, згідно порядку виконання роботи, вам необхідно визначити Т мінімальне і відповідне значення А нульове. Що таке Т мінімальне? Це з вашої таблички ви бачили, що у вас значення спочатку зменшувалось, а потім збільшувались. І ви навіть це побачили, коли побудували графік. Тобто з цього графіку ви будуєте пунктирну лінію. В мене вона пунктирна не буде, я зроблю її такою іншого кольору. Ви знаходите мінімальне значення на графіку і проводите його сюди. І підписуєте це А нульове, те, що ви знайшли. І біля графіку або на окремому аркуші ви пишете ті значення, що ви взяли з графіку, краще писати біля графіку. Ви пишете, наприклад, в даному випадку нуль три нуль чотири, якщо це половинка, ну десь нуль, будемо вважати нуль сорок два метри на секунду. Ой, нуль сорок два, вибачте, метри. І не потрібно писати з деякою точністю, незрозумілою до десяти цифр, тому що ви не можете на цьому графіку визначити більш точно.
Далі, що таке А нульове? Це та відстань від точки підвісу до центра мас, де у вас мінімальний період. Отже, з цієї ж точки ви проводите лінію сюди і знов підписуєте, це у вас буде мінімальний період. Отже, Т мінімальне. І знову, якщо це у вас вісімнадцять, то це десь вісімнадцять і там, двадцять п'ять, наприклад, сотих. І ви це підписуєте сюди вісімнадцять цілих двадцять п'ять сотих секунди. І вже звідси, коли ви це написали поруч із графіком, ви це переносите до тієї таблички, яку ви повинні заповнити, таблицю два два. Ось ці значення Т мінімальне і А нульове. Вони беруться з графіку і повинні співпадати із тими значеннями, які написані біля графіку. Далі нам необхідно визначити мета нашої роботи – прискорення вільного падіння експериментально. Табличне значення вам дається. Для того, щоб його визначити експериментально, у вас це написано, ви повинні за формулою два вісім його розрахувати. І для цього ви потрібні побудувати другий графік, залежність t квадрат А від А квадрат. Що це за величини? Це ті величини, які ви отримали в двох останніх стовпчиках вашої таблиці. І знов ви будуєте графік таким чином, щоб отримати пряму лінію, тому що в теорії ви бачили, що цей графік має вигляд прямої лінії. Отже, зараз звільню трошки місця. Так, ось таким чином звільню місце. І ми з вами знов будуємо координатну площину. Знов обов'язково позначаємо осі. І що це в нас? Секунда в квадраті помножити на метр. Від а квадрат це метри квадратні. І наносимо сітку. Е, знов значення не дуже пам'ятаю, тому е, робимо так, як і робили перший раз. Вибираємо з таблиці максимальне і мінімальне значення і проводимо з вами сітку. Одну і друге. Задаємо таким чином ціну поділки вздовж осей. Тут може бути в нас сітка і меншого розміру, масштаби в нас вздовж осей можуть бути відповідно різні, тому що різні значення. І далі, маючи вже ці масштаби, маючи ці масштаби, будуємо ті точки, які задані в таблиці. Ось ми їх розставляємо, у нас точки ось таким чином, ось так. Знов, це помилка, якщо ви берете і починаєте з'єднувати між собою ці точки. Так неправильно. Правильно провести пряму лінію таким чином, щоб точки були якнаймога ближче до цієї прямої лінії. Ось я дивлюсь, підбираю кут нахилу, а може мені потрібно і всю пряму трошки перенести сюди-туди. Тобто треба це подивитися так, щоб якнаймога ближче точки підходили до цієї лінії. Ось ми з вами отримали графік. І якщо ви подивитесь на теорію, то у вас написано в протоколі теоретичні відомості, ще раз до них звертаємось, у нас вже є такий графік. Ось він, цей графік Т квадрат А від А квадрат. Вам спеціально його показують, щоб ви бачили, який повинен бути ваш, на що орієнтуватися. І зразу у вас є підказка. У вас показано, що для чогось добудований трикутник і прописані ось ці сторони. А для чого це потрібно? Тому що зразу у вас показують, як вираховувати кутовий коефіцієнт прямої. Нагадую, що кутовий коефіцієнт будь-якої прямої – це тангенс кута нахилу. А тангенс кута нахилу – це відповідно відношення протилеглого катета до кута до прилеглого катета. Отже, я добудовую також трикутник, ось починаю з тієї точки, де графік перетинає вісь, і до найбільшої можливої, як мені буде зручно. Зручно її поставити ось таким чином, ставимо таким чином. Зручно далі нам все одно, тому що тангенс кута ось цього нахилу – це і є кутовий коефіцієнт.
Його не можна міряти транспортиром, тому що кожен з вас буде будувати графік у власному масштабі. І якщо ви будете змінювати той масштаб, ось я вам зараз покажу, ви це все розумієте, то у вас буде змінюватися і що? Кут нахилу. Але відношення, але відношення двох катетів весь час буде залишатися сталим. Тому, коли ви добудували ось цей трикутник, наступне, що ви робите, ви пунктиром проводите лінію від точки перетину катету до осі для того, щоб визначити ось це значення. І це значення у вас, ось це значення у вас, це буде те значення t квадрат А, друге, скажімо так. Від цього значення ви будете віднімати ось це значення t квадрат А перше. І таким чином ви отримуєте величину ось цього катета, ось цього катета, який і є дельта зміна t квадрат А. Далі із катетом горизонтальним вам простіше, тому що він починається з нуля для а квадрат, тому величина ось цього катета не дуже рівно, але пробачите мені, це буде дельта а квадрат. І, як ви побачили за формулою К, кутовий коефіцієнт, це відношення дельта Т квадрат А до дельта А квадрат, до дельта А квадрат. І ось цей кутовий коефіцієнт із цього графіку ви вираховуєте і значення пишете поруч із графіком. Друге, що вам потрібно знайти з цього графіка, це значення B. Якщо ви пам'ятаєте із школи, то рівняння прямої лінії y дорівнює kx плюс b. Y в нашому випадку це t квадрат А, кутовий коефіцієнт так і залишається, х в нашому випадку це а квадрат, а b це та точка, де графік перетинає вертикальну вісь. Тобто ось це значення t квадрат а один це і буде значення b, яке ви також записуєте поруч із графіком. Це значення b.
І далі ви його переносите ось в цю таблицю, в таблицю два два. Кутовий коефіцієнт і B ви переносите в таблицю, а вони у вас повинні бути записані поруч із графіками. Далі, в протоколі, я вам вже показувала, є L виміряне. Довжина маятника вам дається півтора метри, ви записуєте сюди її значення. І вам залишилось порахувати L експериментальне, А нульове експериментальне і прискорення вільного падіння. Ідемо далі, повертаємось до порядку виконання роботи. А нульове вираховується за формулою L ділити на корінь із дванадцяти або нуль цілих двадцять дев'ять сотих L. L у вас дано півтора метри, тобто ви можете вирахувати А нульове і порівняти його із тим значенням, яке ви отримали із графіку, і написати тут поруч одне із графіку, а друге вираховане. Далі L експериментальне. У вас написано, що за значенням параметра B визначте довжину маятника L експериментальне і порівняйте з результатом безпосереднього вимірювання. Зараз я зупинюсь на питанні, що таке порівняйте, а поки що йдемо до того, як порахувати L експериментальне. І ви бачите формулу два дев'ять, яка пов'язує B, яке ви знайшли з графіка, ось він поруч графік, і е, Ж, яке ви знайшли знов-таки за коефіцієнтом К, який ви також взяли із графіка. І підставляючи сюди ваше значення, яке ви знайшли для Ж, і значення, яке ви знайшли для, для B, ви вираховуєте експериментальну довжину маятника. Після того, як ви її вирахували, ви її заносите до таблиці, ось сюди. Що означає порівняйте? Це означає те ж саме, що ви робите для прискорення вільного падіння. Ви визначаєте відносну похибку, тобто на скільки відсотків ви помилилися, скажімо так, проводячи експеримент, або у вас експеримент був неточний порівняно із табличним значенням. Таким же чином ви повинні порівняти і значення довжини фізичного маятника за цією ж самою формулою. Тобто у вас буде записано L У вас буде записано епсилон, відносна похибка для L, це буде L експериментальне мінус L виміряне, те, що вам дається, ділити на L виміряне і помножити на сто відсотків. От після того, як ви все це виконали, робота є виконана повністю, її можна здавати.